Ну що, дівчатка, доброго ранку. У нас кабачки наросли. Так що ми будемо готувати сьогодні дуже смачні страви. Ось один кабачок я вже натираю на тертушки, на великий, на крупній, верніше. Так. Зараз буду сюди додавати картопельку. Ось я тут помила, начистила. Так, картопельку дотираємо. Зараз будемо цибульку. Так, звісно, неудобно, но постараємося. У мене цибулька дуже маленька, кущовка. Так. У мене сьогодні новий оператор, так що він старається, знімає мене. Це дівчинка, Альбінка. Так, ну ось натерли ми <clears throat> один до одного кабачок, картопельку і цибульку. Зараз ми посолимо і дамо йому упісяться, як то кажуть. А потім всю рідину ту зільємо і почнемо далі. Так, а тим часом, поки у нас ті кабачки натерті чекають свого часу, ми ріжемо маленькі і ми будемо їх обжарювати. Зараз ми їх підсолимо і будемо обжарювати. А ще у нас фішка сьогоднішнього приготування. Це квіти з кабачків. Ось вони. Гляньте, які вони гарні. Так, перша партія у нас смажиться кабачків. Так, ну що, поки в нас жаряться там кабачки, тут ми вже жидкость злили в них, солим, перчим. Так, ну я завжди додаю цукру трошки.
Так, <clears throat> вбиваємо два яйця. Все це розмішуємо. Так, у мене тут фаршу, ну, грам 100 курячого філейного. Я добавлю і фарш. Хочу, щоб були такі, типа, дерунів. Все гарненько, ретельно розмішуємо. І додаємо манку. Перемішуємо і даємо, щоб манка набухла. Так, ну ось у нас уже кабачки настоялися, манка набухла. Ну, трошки жидкуваті. Зараз спробуємо, як воно буде на сковородці. Ні, я думаю, нормально, не розпливаються. А я сюди ще додала ж моркви трохи і укропа. Це щоб нічого мені не снилося. Ще додала інгредієнтів. Так, все, хай. Ксюшка, іди кабачки їсти. Не хоче, гав-гав. Так, у нас осталися квіточки. Одні ось пожариться, делікатес. Ми зробили такий кляр яєчний. І зараз обжаримо. Ну ось дивіться, дівчатка, яка у нас красота получилась. Ну, оці кабачочки ми не захотіли перемащувати. Ну, можна любою намазкою, ви самі знаєте, що вас учить. Ну, дякую кабачкам, скільки страв можна приготувати. А зараз скуштуємо квіточку, оладушок. А ті кабачки, що їх пробувати? Не знаю. Смачно. З фаршем точно як деруни. А ну, квіточку.
А оце блаженство. От не повірите, як смачно. Вкуснятина. Готуйте з задоволенням, готуйте з любов'ю. До зустрічі!